Як досвід війни вплинув на твоє повсякденне життя?
Слухай, ну, у мене з'явилась дуже жорстка заморочка. Я збираю багато типу речей для виживання. Це перше. А друге, розуміння того, що будь-який момент твоє життя має закінчитися, може, і ти маєш бути до цього готовим вообще, ментально. Ти маєш тримати контакт з людьми, з близькими, з батьками, що інколи дуже важко буває. З близьким для тебе оточенням не сильно розпилятися, бо це, в принципі, по факту найближче, що у тебе є. От взаємостосунки — це то, що реально у нас є. Бо це бабки, вся ця історія, тачки, це все нав'язано, це все пыль, на самом деле. Класно, це підвищує рівень комфорту життя, але це все пыль. А от стосунки з людьми, я намагаюся тепер дуже-дуже з близьким оточенням тримати зв'язок теплий. А друге, е, у мене навіть є відео, де я там купляю павербанки, я показую людям, що купляють на випадок знов війни чи чогось такого. А не исключено тепер, що буде. Ми побачили, як воно може бути. Павербанки у мене є, там всякі топорики, як там розвести огонь без е, б- тільки з іскри. Я прям ходив в ліс і реально тренувався, як це робити. Всякі різні палатки для бушкрафта, для кемпінгу купа речей, спеціальний там одяг, взуття і так далі. Тобто у мене є величезна, величезний не тривожний чемоданчик, я вже не знаю, тривожний гараж, можна це так назвати, кладовка, отак, тривожна кладовка, де у мене спаковані речі, на які на випадок е, якоїсь ситуації, не будемо казати якої, я можу прийти, взяти сумки, положити в тачку і уїхати, і автономно жити собі декілька місяців, взагалі там не турбуючись ні про що. Буде що їсти, пити і так далі.